Передаю слово нашому випускнику Олександру Березянському. Він вчився вже двадцять років, двадцять один рік назад, в двадцятій групі. Ви в вас тридцятій, він в двадцятій групі вчився, двадцять один рік назад вступив, поступав до нас. Ну, передаю слово, Олександре, будь ласка.
Дякую. Так, двадцять один рік назад я був на вашому місці. Поздравляю вас з правильним вибором кафедри. Це було розумно. Ну, з моїх, з того, що я вам можу сказати, це, мабуть, одна з найкращих кафедр, яку ви могли обрати. Їх дуже небагато. Я це я вам говорю як людина, яка постійно наймає людей в Україні працювати в ай ті. Людина з шістнадцятирічним досвідом роботи в ай ті. Ви зробили правильний вибір. І я на, в багатьох відних дисциплінах, на різних курсах на кафедрі е, розказую, на що ця дисципліна, яке місце вона в кар'єрі займає, яке місце в житті спеціаліста вона займає, е, щоб ви краще розуміли, е, е, от, от, на чому робити акцент, тому що життя – це про, про пріоритети завжди. І я сподіваюся, моя коротенька доповідь допоможе вам ці пріоритети правильно розставити. Е, е, я думаю, що ми з вами зустрінемось ще на інших якихось е, лекціях, а там вже я не буду вам читати першу ліричну частину мого вступу, е, чому, на що, хто я, де я, як я, а вже буду до м'язка одразу переходити, і там я вам розповім е, теж про ті дисципліни, е, про які буде йти мова. Значить, хто я такий? Олександр Березянський, R and D директор в Ajax Systems. В організації мені репортить десь трохи менше двохсот програмістів, десь сто дев'яносто три, десь так. І десь близько, мабуть, чотирьохсот людей інших спеціальностей, тобто десь приблизно шістсот людей. Власне, моя відповідальність Зона моєї відповідальності – це розробка всього high-level і частини low-level софту, який є в організації. В дві тисячі сьомому році я почав свою кар'єру як Java-програміст, п'ятнадцять, ну вже шістнадцять, що двадцять третій, вибачте, некоректна інформація в слайді. шістнадцять років я пропрацював в індустрії, в найбільших брендах EPAM, Luxoft, Ciklum, в двох стартапах. У мене була власна консалтингова компанія. Я, у мене троє дітей, і вам всім рекомендую, дуже цікавий досвід. Так, закінчив цю кафедру в дві тисячі восьмому магістра. Мій керівник – це Олександр Конотопський, теж випускник К П І. Дуже-дуже-дуже-дуже багата людина, яка є мажоритарним власником бізнесу, бізнесу Ajax Systems. Е, зараз, е, ну, власне, трошки вам манібейту такого. Е, хочете гарно заробляти, розвивайтесь, доростайте до високих кар'єрних позицій. Будьте як Олександр Конотопський, як Олександр Березянський, або будь-хто з наших хедів, лідів, тому що вони теж дуже добре заробляють, там справа видно. Це статистика відкрита по доу, можете її нагуглити, самі перевірити мої слова. Коротше, років через десять, якщо ви будете докладати максимум зусиль, вас чекає Porsche, який ви собі мріяли купити. Або, може, раніше, або, може, не Porsche. Але це, мабуть, тема іншої розмови.